Чи отримає Україна від США та Канади достатній обсяг систем П П О, щоб захистити всі об'єкти критичної інфраструктури взимку?
Ну, отримає, отримає, але отримає багато, але не, не сто відсотків, тому що тут є п'ятірка пентаклів, десь в якомусь районі, десь якась область, все ж таки трошки буде як прогалина у нас. Але в своєму, в більшості своїй, так, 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 звісно. І це буде дуже-дуже-дуже нам допомагати. Бачите, такі карти, хто знається на таро, домовленості дуже багато, отримують, щоб досягти перемогу, оце ресурси, але ну от не хватає ще чого. І ще б п'ять штук би дали б, і було б добре. <laughs> До сто відсотків.
Чи активізуються процеси навчання українських пілотів на літаках F шістнадцять до кінця місяця?
Ну, таки да. Можливо, вони трошки затягнуті, то знаєте, як виконують оці нормативи. Не бігом, не авралом, а от щоб люди були дійсно навчені. Тобто так, дивіться, колісниця – це рух. Дійсно роблять, люди їдуть, навчаються. Можливо, це декілька повільно, тому що є карта помірності, тобто ніхто не робить ці курси авральними. От якщо потрібно для того, щоб пілот вийшов повноцінний, котрий знається, розуміється на своїй справі, от, допустимо, йому треба три місяці. От і буде три місяці, не два, не два з половиною, а рівно три. Так, таки да.
Чому на окупованих територіях у підприємств активно вилучають техніку?
Тому що дозволили робити все, що хочеш. Це майже доставляє насолоду. Це безнаказано, це можна брати, це можна брати у власне користування, це можна пригнати ту техніку друзям підігнати, щоб вони там собі поля возділували. Це можна собі потім продати до, ну, до своєї держави. Тобто тут дуже у кожного свої плани на це. Тобто це безкінечне таке вседозволеність, безнаказаність, що хочете і робіть. От і все. Лежить криво, треба взяти.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи визнає суд в Гаазі війну Росії проти України геноцидом українського народу?
Так, визнає. Тут такі карти тяжкі лягли. Так, визнає, це рішення буде винесено і не тільки як геноцид, там ще багато чого буде. Багато чого буде, це дійсно так буде.
Чи будуть закладені додаткові кошти на військову підтримку України в бюджеті Є С на наступний рік?
У них з цього приводу йдуть дуже багато розмов, щоб, не дай Бог, не переборщити, щоб не перебувати в якихось ілюзіях. Тобто тут таке йде, от зараз я вам покажу. Люди збираються, розмовляють, ну, думають, як Україна вийде з війни, що буде на наступний рік, які будуть трансформації, хтось в одних в ілюзіях, хтось в інших перебуває. Там таке ще йде невпевненість. Але по ітогу, по факту, все ж таки буде щось закладено на двадцять четвертий рік, але по помірності це вже буде менше, чим в попередньому році. Менше буде, менше. Але щось закладуть, звісно.
Чи вплине на війну в Україні той факт, що К Н Д Р постачатиме Росії боєприпаси?
Дивіться, те, що вони поставляють, оце королева мечів – це зброя, війна, зброя. Те, що м, дають, воно чи непригодне, <laughs> чи воно вибухає не тоді, коли треба, чи воно зовсім не може вибухнути. І над цим треба ще дуже довго працювати. Розумієте, їм дають щось, що треба доробити. То, звісно, воно не може аж ніяк вплинути. Це не так, що от вагон загрузили якусь зброю чи снаряди, і їх прям можна на фронт. Ні, не так. Воно нікчемне, або невірного качества, або треба щось доробити. Тому воно, ну, не вплине аж зовсім. Це просто таке є розуміння, що ось країні допомагають нищити інший народ, це одне. А чисто фізично ніякого впливу немає.
Чи справді Росія має намір передислокувати весь Чорноморський флот в Азовське море?
Таки да. Таки да. Оце тут карта, оце море, оце да, оце вся сила, яка є. Так? А це для того, щоб зберегти, для того, щоб зберегти, ну, та більше, ну, на південь, на південь, ну, зберегти, так, в них є така ідея для того, щоб максимум зберегти.
Чому росіяни знову активізували ракетні атаки на Харківщину?
Тут одна єдина ціль. У мене таке відчуття, що їм байдуже куди стріляти. Одна єдина ціль – демонструвати, що ми є. Що, що б ви там не казали, ми є. Ну, як, як вони можуть не обстрілювати Україну, коли йде війна? Розумієте? Це кошмарити людей, зробити кошмар. Оскільки це ж прикордонне, прикордонне місто, так, оця область. Так, звісно, для того, щоб показувати, що ми є, ми рухаємося, нічого не вмерли. Якщо ви кажете, що Україна там просувається, відвоює свої території, так ось подивіться, як ми вас гатимо. Так, щоб якась особлива прив'язка от до якогось міста, можливо, їм просто ближче влучання, ближче, ну, припустимо, так, їм, можливо, які, якусь певну зброю треба використовувати, що їм так просто зручніше.
Чи справді росіяни розробили та запустили в серійне виробництво нові потужні ракети для літаків Ту сто шістдесят?
Виробляють. Виробляють, це правда. Ось о, ракети, оце вони радіють, виробляють, оце активні дії, але ми бачимо двійка пентаклів, це так, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто діліть наполовину ту суму, припустимо. Ну, от вони кажуть, що ми там виготовляємо, ну, я не знаю тих масштабів, ну, наприклад, в місяць тридцять ракет, діліть наполовину. Щось виготовляють, але не в тих масштабах.
Чому Шойгу особисто демонстрував Кім Чен Ыну ракети «Кинджал» під час візиту того до Росії?
Хм. Ну, а як для чого? Дивись, що в нас є. Подиви, які ми багаті. Це ми можемо тобі теж дати для твоєї перемоги, для твоєї, для твого захисту. Тобто це, ну, це те, що в нас є. От подивись, що в нас є. Воно тобі теж може бути потрібним. Ну, може, як обмін, чи як, ну, як хизуватися. Ну, звісно, для того, щоб, можливо, у Кім Чен Ина виникло бажання попросити оце в обмін на щось для Росії.
Чи вдасться Україні розмінувати повністю вже звільнені території протягом року?
Ні. Не вдасться, і ми ще будемо мати втрати, ну, оплакування, печальні моменти, коли, ну, по необережності, тут карта дурень, ну, знаєте, хаотична поведінка, тобто і карта смерті. Ні, трансформація, вона відбувається, розміновують, але сказати, що зовсім всю територію до кінця року, яка була раніше окупована, розмінували, ні. Ні.
Чи відмовиться Іран від постачання Росії зброї у зв'язку з новими санкціями з боку США?
Він буде поставляти зброю, але в обхід, але якимись шляхами. Так, звісно, йому сказали, що ти робиш. Уже щось там, нові санкції є, але постачання все-таки буде. Я не знаю, якими шляхами, через які країни, які домовленості. Оце є ресурс, який будуть, ось імператор їхній домовляється і буде постачання. Не припинять.
Чи буде запущений транзитний зерновий коридор через територію Румунії в вересні?
Так, так, буде. Буде, звісно, буде. Оце можливості, можливо, не на повну міру, тому що все ж таки паж у нас є, це якась частина. Ну, не все, що є, а якась частина, звісно, буде. Так.
Чи справді росіяни будують нові лінії оборони в районі Токмаку Запорізької області?
Я не можу сказати, що вони зараз будують, вони там вже набудовані. Зараз у них немає можливості, тому що там чи обстріли йдуть, зараз ні, але воно вже є. Мені карти стабілізацію кажуть, там вже є, там вже багато чого є, вже зроблено, зроблено, вкладено. А наразі тут карти не показують дії, вони показують, що вже є.
Чому в Укренерго впевнені, що є шанс пройти зиму без довготривалих відключень світла?
Ну, тому що зробили трансформацію, щось там е, ремонтували, щось туди вкладали, щось забезпечували, і вказівки зверху є, щоб люди були з світлом. Оце, ну, як вища сила, вище керівництво, це самодостатність, вклали гроші, щоб не було жахливих ем, трансформацій, які були минулого року. Ну, захист, захист, звісно, тому впевнені, що ну, більш-менш ми проживемо цю зиму не так трагічно.
Чи отримає Україна ракети «Атакамс» від Америки до кінця року?
А мені кажуть, вони вже є. Каже, просто ви не знаєте. Карта таємниці – це стабільність, зброя, яка як надходить, надходить. Ну, зараз я уточню. Добре, чи будуть вони дійсно? Так і да. Так каже, без цього ж неможливо. Без цього неможливо. Сонце, успіх по кармі для того, щоб наносити удари. Так, да. Як, можливо, вже вони є. Можливо, для того, щоб їх запускати, можливо, якісь установки треба, я ну, на тому не розуміюся, але мені чомусь показали, що вони вже є, чи вже вони на підході. Отак.
Чи отримає Україна нову партію танків «Абрамс», щоб продовжити активний контрнаступ?
Можете, може отримати, от королева Пентаклів – це ресурс. А це таке, м, так собі, так собі, як, чогось, е, це треба подомовлятися, подомовлятися, е, отримає, да, отримає. Можливо, не в такій кількості, але це такі треба куча перемовин ще, з- е, якихось узгоджень там.
Чи засудять Нестора Шуфрича на довгострокове ув'язнення через державну зраду?
Да. Оце вісімка мечів, оце карта є ув'язнення. Ув'язнення, воно таки відбудеться. Тобто людина відправляється по шістки мечів і йде від одного, як інше життя, таки да, і ну, ну, ну це справедливе покарання, так. Ув'язнення буде. От з приводу довгостроковості там не вказано. Якщо ми мали шістку наприкінці, можливо, на шість років. Отак. Ну, це ж не дуже довгостроково.
Чому російського генерала Суровікіна відправили в Африку?
Из глаз долой, из сердца вон. Карта відлюдника, тобто відкинути, але не, не, не зовсім. Ми за тобою іще спостерігаємо. Спостерігаємо, і ти ще там ведеш як, якісь дії, підтримувати якийсь там ресурс. Тобто він як в ізгнанні, але він там для чогось, він підтримує якийсь ресурс. Ну, може, він Пригожина заміняє там якось, от щось таке. Тобто є якийсь ресурс, але він на мушці, і це не на, не назавжди, це не назовсім, це до пори до часу, як вигнанні там.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.